І тепер третій етап нашого відео – кітльовка. Ми змінюємо спиці із номеру 4 знов на номер 3. І всі наші петельки, і лицьові, і виворотні, ми плетемо лицьовою. Тільки, дивіться, виворотня петля лицевою за задню стінку, а лицьова петля лицевою за передню стінку. Робіть так, щоб ваші петельки не були схрещеними. Виворітня за задню стінку лицевою, лицьова за передню стінку лицевою. Тобто всі 116 петель ми зараз перший ряд на спиці номер 3 плетемо лицьовими і зустрічаємося на початку наступного ряду. І так, доплітаємо перший ряд нашої кітльовки, так як я вам казала, всі лицьовими.